Хтось в наш гараж прийшов.
Який хуй?
А я відки знаю який. Прийшов і порпається там в ящиках щось.
Блядь.
А ти що, не йдеш?
Чекай. Що ти їб?
Кажу, йдем, зайдем в гараж, там хтось є.
Ага. Пизду.
Ти поки вдіваєшся, то нас скоро все покрадуть.
Хто?
Хтось в гаражу корпається.
Хуй. Добре як.
То диви, яке воно нагле, воно не хоче звідти йти.
Блядь.
Я йому кажу, йди звідти, а він каже, ні, я буду тут.
Я тебе йобаний в рот зараз. Блядь. Куди?
Кажу, виходь звідти.
Гайда!
Кажу, в гараж хтось заліз.
Хуй заліз. Зажени машину в гараж.
Йдем в гараж, там хтось сидить, іди подивися.
Сказився я.
Подивись.
Ой! Добрий день!
Добре.
Це хто, дід Толя?
Да.
Ого!
Айда, пиздуй.
Я тут трошки подарунки вам приніс.
Хорошо. Закривай той гараж.
Святом вам, святим Миколаєм, щастячка, здоров'ячка вам, всього вам найкращого.
Так що не. А там і тобі. Хорошо.
Дещо вам подарували. Ви були чемні цього року чи ні?
Ай.
Були чемні чи ні?
Не кричи золото. Я чую.
А ви, щоб був гарний подарунок, треба якийсь розказати коротенький віршик, свій якийсь любимий. Знаєте якийсь чи ні?
Ой, у лісі, ой, у темну, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею всі.
О, це...
Ай. І йшов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, він зайчика, хуяльчика у торбі нам присів.
О, такий хороший вірш. В мене є вам подарунок.
Подарок є файний тобі.
А ну,
Ви завжди всім знаємо, що ви любите ковбасеус.
да, давай, Цеус.
Ще є внучка.
А є.
А як внучку звати?
Емілі.
Емілі. І для Емілі в мене є подарок.
О. Ай сюди.
Це бабуся.
О, це буде з чайком лупаш.
І це Емілі.
Та ні. Хорошо. Ще чекай.
У мене в сумці є ще багато чого для людей. Зараз можу вам показати, що ми людям даруємо.
Хорошо.
Показати вам?
А не треба.
Давайте, ходіть покажу.
Що?
Подивіться, що в нас є. Це все подарки людям. Везу людям подарки.
Що?
Знаєте, що це таке? Ходіть, подивіться, що це таке.
Это мотор.
На мене деколи кажуть генераторний святий Миколай.
Ага.
От що люди замовляють зараз. Генератори, інвектори, преобразователі, екофлоу.
А твій де генератор?
Алло наш, алло.
На, занеси.
Подарунки.
Туди занеси.
Зараз я занесу, що ти мені все віддаєш.
Це мої підписники.
Та? Переслали вам Миколая і кажуть, що в діда Толі завжди було світло. Має бути все. Ми підобрали все, що можна найкраще.
А от подивися, як діда Толя з дідом, <laughs> з внуком.
З дідом Сашою.
<laughs>
Бере по 100 грам бензину в годину.
Де?
Ось такий файний, подивіться, який генератор файний. Це все генератори.